Ласкаво прошу на новий відеоролик, який називається «6 завдань у місті Бахмут». Для виконання цих шістьох квестів мені потрібна карта українського міста Бахмут Донецької області. Для першого завдання я обираю Ель Бандеру.
El Primo is here.
Під проводом Степана Бандери!
Моє перше завдання — здобути перше місце у цій битві. І нічого надзвичайного.
El Primo is here.
Я опиняюся у приватній оселі, і тому це майже у центрі Бахмуту. Мій перший супротивник — це якийсь там працівник цирку.
Face of Fury!
Все, все, все. Іди відпочивай на небеса. Френка вбила якась фанатка ЛГБТ. Так. Тепер залишилося тільки двоє добити. Ось одна вже є на прицілі. Вона от-от помре. Тож немає сенсу вбивати. Все. Це було дуже просто.
Під проводом Степана Бандери!
Для другого завдання мені потрібен Володимир Зеленський, оскільки я маю завдавати шкоди ботам і при цьому не вбиваючи їх.
Brawn and beauty.
Володимир Зеленський.
Також мені потрібно протриматися якомога довше до того, як нас залишиться лише двоє. Якщо я передчасно вб'ю бота на початку гри, то я буду дискваліфікований. Спочатку постріляю трохи на Ріко. Добре, спроба номер 2. Я випадково ненароком вбив Рікошета.
Watch out! Here I come!
Гаразд, на цей раз я буду з обережністю стріляти. Зараза, як тут з'явилась? Халепа. У мене не було вибору. Спроба номер 3.
Я знову опинився у житловій забудові Бахмуту. Тож, почнімо гру. Тримай мої кулі. І найгірше те, що боти, незважаючи на втрати суттєвої очок здоров'я, все одно продовжують тебе атакувати. Тому я мушу бути насторожі. Так, Ель Прімо, куди ти підеш? Правильно, ось сюди. Та ну ні, що ти в біса робиш? Тікай звідси, боягуз. І не треба тут рюмсати. Так, іди звідси. Це зробив я. Гра завершена, але я ненароком втечу. Не зламавши нічого, крім двох бочок. Оскільки моє завдання виконано, я можу поімпровізувати. У своїй забудові. Так, так. Іди сюди, іди сюди. А тепер я отак зроблю. І все, і ти мене не дістанеш. А ні, дістанеш. Проте це вбивство не дискваліфікується, бо все за правилами.
Володимир Зеленський.
Для третього завдання я повинен перекинути двох своїх ворогів через будь-яку тоненьку річку Бахмуту.
Під проводом Степана Бандери!
Тому знову ж таки надивіть на увагу, не дивлячись на карту, в якій вони знаходяться. Йду сміливо і відважно. Так, треба заманити оцю.
Під проводом Степана Бандери!
Punch on punch!
Так, йди сюди, давай.
The show must go on.
Так, ні. Потрібен іще один воїн. Де він? Ось. Давай, давай, давай. Все, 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 все.
Під проводом Степана Бандери!
Все, я перекинув і завдання виконано. Тепер можу спокійно або піти у туман, або дозволити себе вбити.
Під проводом Степана Бандери!
Четверте завдання полягає у тому, що я повинен відбудувати 6 будь-яких блоків на цій карті. Оскільки ракетні обстріли з боку Федерації нацистів здійснюються регулярно, то у мене не буде труднощів, якщо я візьму Лесю Українку і її гаджет на відродження.
З лісів, з боліт ворожа сила йде на вас.
Так, я опинився знову у приватному будинку. Тепер я можу вбивати будь-кого, хто завдасть мені шкоди, і почувати себе вільно, як риба у воді. Далеко йти не треба, бо ракетні обстріли тут скрізь. Тож, мені потрібно 6 блоків.
З лісів, з боліт ворожа сила йде на вас.
Ось 3 вже відбудував. Ще 3 треба знайти. Я замість 3 візьму 4.
З лісів, з боліт ворожа сила йде на вас.
Ні, не працює. Проте я все одно місію виконав. Тепер. Чому ти такий боягузливий? Гаразд, тоді я піду у туман. На східній околиці Бахмуту.
Ми дивимось на вас з небес.
Тепер йдемо через міську забудову і шукаємо найближчих супротивників. Так. Ось, Френк ідеально підійде. Дякую за свою руйнівну силу, вона знадобиться не в цей раз. Ось так.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Все, одного заморозив, залишився інший. Так, не важливо, хто це буде.
Jeez Louise!
Але. Так, Френк, іди сюди. Ти маєш мені зробити дуже важливу послугу. Так. Все, я тебе заморозив, можеш мене вбивати.
What does this button do?
За цей мерзенний вчинок. Для шостого завдання мені потрібно вбити двох своїх ворогів рикошетом. Тож, судячи вже з назви атаки, мені потрібен Резніков.
Готуйтесь, звіри, до могили.
Переді мною постає завдання вбити двох осіб рикошетом, то я маю перебувати у міській забудові, щоб це легше виконати. Давай. Оп, все, один є. Рикошета. Залишається інший. Ну, давай. Так, куди я цілю? Ось. Все. Місія абсолютно пройдена.